Росіяни вбили людину та двох осіб поранили. Поліцейські Донеччини задокументували наслідки російських ударів. Протягом минулої доби окупаційні війська 22 рази атакували цивільне населення. Серед поранених дитина 16 років. Армія РФ накрила вогнем 16 населених пунктів: Авдіївка, Красногорівка, Курахове, Лиман, СМТ Желанне, Курдюмівка, Неліпівка, Очеретине, села Дружба, Катеринівка, Ласточкине, Нетайлове, Новобахмутівка, Новоселівка Перша, Первомайське, Предтечине. Ворог застосував авіацію, БПЛА, РСЗВ «Ураган», «Град», артилерію, танки. Пошкоджено 19 цивільних об'єктів, 11 житлових будинків, залізничний вокзал, котельню, господарчі споруди, ЛЕП, транспортні засоби. Внаслідок артилерійського обстрілу у Красногорівці загинула людина. У селі Катеринівка росіяни поранили 16-річну дитину. Ще одну цивільну особу травмовано в Неліпівці. З ураганів та артилерії окупанти обстріляли Очеретине, зруйнували два приватних будинки, інфраструктуру. Желанне російські війська накрили з РСЗВ «Ураган», пошкодили 6 приватних осель. Поліцію та СБУ відкрито кримінальні провадження за статтею 438 «Порушення законів та звичаїв війни» Кримінального кодексу України.